Як не крути, а сімейні цінності в Україні – це міцна традиція. За Януковича його сімейним бізнесом керував старший син Олександр Янукович. Діючий гарант свого сина підставляти не став, тому довелося покластися на прийомного. Саме так у коридорах влади зараз називають Ігоря Кононенка, що став уособлювати у собі найкращі риси Олександра Януковича. Серед них і вплив на митницю, і податкові схеми, і перерозподіл активів, і навіть рейдерство. Наприклад, кажуть, він дуже гарно обізнаний в подробицях операції по віджиму одного з найбільших торгівельних центрів країни. Про нового сімейного очільника і його команду далі в програмі.
Скай-мол – найгучніший рейдерський скандал останніх років, в якому бандитам підіграють на рівні міністерств.
Мы не думали, что можно так обманывать и можно спрятать, но торговый центр – это же не деньги, что их украдешь и куда-то уедешь, да, на теплые острова. Он же здесь, он же до сих пор здесь.
За найбільший Т Р Ц країни вже котрий рік воюють український бізнесмен Андрій Адамовський та естонський інвестор Хілар Тедер, який, власне, і побудував Скай-мол.
Если сегодня смотреть даже у регистратора, там есть Адамовский, Грановский, то является тогда в нашей понимании преступной группировкой, которая организуют, организовали все это воровство.
Забудовник наводить лише кілька прикладів свавілля. Так, за одну ніч з Т Р Ц зняли арешт і борги, оформили договір іпотеки і знову повернули інформацію про арешт майна. А менеджмент Т Р Ц одного дня просто не пустили до своїх робочих місць.
В ходе этого конфликта, по сути, все, кто тем или иным образом занимается в проектом Скай-мол со стороны Арикана, они подвергаются либо обыскам, либо вызовам на допрос в качестве свидетелей. Отдельные люди уже получили статус подозреваемого, в том числе и я.
Невдовзі в офіс забудовника прийшла перевірка з прокуратури.
Но как нам Адамовский и Грановский сказали, что вы же с нами бороться в Украине не можете, потому что на украинском уровне мы же местные люди, мы всегда можем договариваться.
Олександр Грановський довгі роки був директором офшорної компанії «Асофіт Холдинг» і партнером Адамовського. Зараз він депутат від Б П П у Верховній Раді України. Його називають правою рукою і вірним виконавцем наказів свого патрона, депутата Ігоря Кононенко.
Компанія-забудовник «Арікано» інвестувала у будівництво понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Проте через кризу запросила до будівництва українського інвестора Андрія Адамовського. Технічна перевага в одну акцію перетворила колишніх партнерів на ворогів. Адже коли час договору сплив, Адамовський просто відмовився продавати свій пакет акцій.
В своем интервью газете «Деловые ведомости» Андрей Адамовский так комментирует действия эстонского партнера. Знаете, какая у него была цель? Купить меня по фиксированной цене.
Тогда он сказал, что мне пятьдесят один, по-моему, было пятьдесят или пятьдесят один была эта сумма, что мне этого мало, платите мне больше. Ну, мы, конечно, сказали, что да, мы же так не договорились, это же не по-джентльменски и не по договорам. Он сказал, платите больше, или я пойду судиться.
Судові засідання велися у Великобританії, Україні та на Кіпрі. Тривають вони й донині.
Колегія ухвалила відмовити у задоволенні заяви представника компанії «Арікана» про відвід суддів судової колегії.
Адвокат естонської компанії впевнений, суди навмисно тягнуть час і приймають спущені зверху рішення.
Насколько я понимаю, что какая, какая-либо связь с двумя государственными служащими, в данном случае Константином Ликарчуком, как бывшим государственным служащим высокого ранга, с Александром Грановским, как с нынешним государственным служащим, очевидно, у меня вызывает опасения. У меня вызывает опасения в том смысле, будет ли суд рассматривать это дело объективно и справедливо.
Костянтин Лікарчук – екс-заступник голови Державної фіскальної служби України. Його називають протеже і слухняним виконавцем спецзавдань Олександра Грановського, який у свою чергу отримує рознарядки безпосередньо від свого патрона Ігоря Кононенко. Незадовго до його звільнення журналісти заскочили колишнього чиновника на гарячому. У ресторані «Фелліні» Лікарчук збирав данину з керівників регіональних митниць.
Я...
История с Феллини — это тоже неправда.
Нет, история с Феллини, история, история с Феллини правда.
Она курсивно.
Грановський стверджує, що давно відійшов від справ, але добре орієнтується у всіх тонкощах конфлікту зі «Скай-мол».
Безусловно, любая из сторон, которой кажется, что произошло что-то, что не в их интересах, не в ее интересах, начинает визжать. Это нормально, понятно и прогнозируемо.
Міжнародне правосуддя стало на захист естонця, але Грановському навіть рішення Лондонського суду не аргумент. Можливо, тому, що зараз він входить до Комітету з правової політики і правосуддя Верховної Ради України. А можливо, через свого владного патрона.